Сьогодні зранку ось таке обнаружила ікру поверх акваріума, її небагато. Це соміки корідорас відклали, ось вона плаває. Зараз попробую зібрати в окремий відсадник. Зняла я со скла всі ікринки, акуратненько знімала пальцем руки, нічим не шкрябала, ну так, нігтиком. Як їх показати, не знаю. Як їх показати. Ось вони тут плавають. І зараз я їх в відсадничок. Такий у мене є бутилка. На низу там чулочок прив'язаний, ніхто туди не запливе і ніхто не випливе. Все, ікра вже в відсадничку. Ось там вона плаває. Не знаю, що з цього вийде, але спробувати треба, бо так чи інакше її, як не трогати, вилупляться мальочки і її з'їдять мої скалярії, тернеції. А так, можливо, щось ще й вилупляться і виживе. Треба спробувати. Нам зараз дуже часто виключають світло. 12 годин його на день немає, тому фільтр мій маленький, ось цей, він не справляється з очисткою води. І я підключила той фільтр, що нам передали разом з акваріумом. Сюди намотала синтепончик, він добре очищає. І поки що є світло, ось так сьогодні подається. Тут і аерація, і фільтрація працює. Будемо так, а так як він дуже шумний, на ніч будемо його витягати, виключати і залишати ось цей. Хоча вночі теж відключають світло, але він безшумний. Ікра поки що там лежить, ніяких змін я не бачу. Можливо, щось і буде. Потім побачимо. Сьогодні тільки пройшов один день. Коли немає світла, равлики Меланії ось так з ґрунту лізуть по склу наверх. Ось так. Не працює фільтр, немає аерації, і вони шукають кислород.
Пройшло 11 днів. Витащила я свою ікру. І оце все, що в мене там залишилось у відсаднику. І вона кудись ділась, не знаю куди, а оце все, що залишилось, тут нічого немає. Ось такий у мене невдалий досвід получився. Ну, нічого. Слідуючий раз буду залишати ікру, подивлюся, що так з неї вийде. Можливо, вона, ну, не знаю, коротше говоря, що з нею, це я викидаю. І все. І на цьому залишилось моє розведення корідорасів. Ось цей коридорас, красунчик, а ось равлики. Це нам тільки-тільки включили сьогодні світло ввечері. 3 години не було. І працює компресор.